Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді шурупокрут від компанії WORCRAFT, артикул C H D S двадцять LiB. LiBAB. Постачається в кейсику. Кейс непоганої якості, до речі, твердий, не прогинається. Кліпси металеві. І комплектація в нас тут непогана. Почнемо з того, що акумулятор на дві ампер-години, зарядний пристрій ось такого типу, не слайдер, а звичайний ось такий ді сі-конектор типу. Інструкція та гарантійний талон. Самий гвинтокрут чи шурупокрут. В принципі, немає різниці. Кліпса для фіксації на ремень. Також тут є набор біт, шість біт з ось таким ось резиновим, е, фіксатором для них. Також є бітотримач і набор сверл від одного міліметра до восьми, я так розумію. Їх тут теж шість штук. Даний шурупокрут входить в лінійку One for All, тобто акумулятори до нього підходять такі ж самі, як і до всієї лінійки, на дві та на чотири ампер години, двадцять вольт. Придбати ви їх можете окремо докупити, але в цій комплектації є один акумулятор в комплекті та зарядний пристрій ось такого типу. Також можна докупити зарядний пристрій типу слайдера. На два акумулятори вроді теж там є. На акумуляторі є індикація заряду акумулятора, ось таких чотири світлодіода зелених. Перейдемо до самого шурупокрута. Кліпсу для того, щоб можна було його вчепити на ремень, можна зафіксувати з обіх, з обох сторін. Сам він виконаний з А Б С пластику, має прогумовані вставки на руків'ї і на самому корпусі двигуна. Це для того, щоб не царапати поверхню, якщо ми його ставимо лежачи. Але, е, мінус в тому, що немає ніякої прорезиненої вставки на самому акумуляторі, щоб він краще стояв на поверхності, коли ми ставимо його на акумулятор. Корпус редуктора виконаний зі сталі, а корпус, е, тріщотки, сили затягу і вибору режиму з пластику. Патрон сталевий, має посадку десять міліметрів, також має блокування шпинделя. Є також підсвітка робочої зони, вона виконана в нас знизу, а не так, як на багатьох шурупок-, шуруповертах зверху. Це створено спеціально, щоб при роботі не робилася тінь від патрона. А коли в нас світлодіод знизу, у нас все видно і немає тіні від патрона. Також є затримка світлодіода. Після того, як ми відпустили кнопку, він у нас світиться ще якийсь час. Перейдемо до характеристик. Тут є функція удару та дві швидкості. На першій швидкості він у нас видає від нуля до чотирьохсот обертів на хвилину та до шести тисяч ударів. І також має п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Вони досягаються тільки на першій швидкості, на другій цей показник падає. Але має від нуля до тисячі шестисот обертів на хвилину та двадцять чотири тисячі ударів. Двигун тут безщітковий, асинхронний, або ще його, як називають, індуктивний. Також цей безщітковий двигун забезпечує більшу ка ка де, більший час роботи та більшу потужність пристрою. Має двадцять степенів затяжки, які ось таким чином переключаються. Звук досить приємний. Мінімальне сверло, яке можна зафіксувати в патроні, це нуль вісім міліметрів, максимальне, як я вже говорив, десять міліметрів. Максимальні діаметри, які може свердлити даний шурупокрут, я не знайшов, тому провіримо це методом втика. Він легкий, до речі, потрібно його зважити. І з акумулятором він у нас важить на два ампери, він у нас важить тисячу триста сорок один грам. А без акумулятора він у нас буде важити дев'ятсот тридцять вісім грамів, що досить мало. І по характеристикам ми закінчили. Перейдемо до того, що ми розберемо даний інструмент і подивимося, що в нього всередині. О, я помилився. Я сказав, що даний корпус редуктора металевий. Насправді він пластиковий, і це просто накладка для того, щоб не розходився корпус. Да. І тут ще один гвинтик під ним. Я маленький гвинтик. Знімаємо наш корпус. Бачимо двигунчик наш малесенький, ось такий індуктивний, безщітковий. Кнопку. Кнопка в нас двадцять до двадцяти п'яти ампер. Нічого собі, нормально. Непогано. І бачимо електроніку, яка в нас має алюмінієвий радіатор і залита вся епоксидною смолою або якимось, якимось герметиком спеціальним. Провода всі заізольовані, мають термоусадочку і всякі такі ось приколи. Навіть ось там ось стяжечкою стягнуті, щоб не заважали ніде. Ось таким чином ми це все можемо витягнути і зняти редуктор. Тут ми бачимо два підшипника шістсот двадцять п'ять ер ес. Один, а другий е, теж шістсот двадцять п'ять ер ес. Ось такі вони в нас. І бачимо залізну шестерню.
У самому редукторі у нас теж залізні всі. І редуктор такий досить якісний. І переключання швидкості таке плавне. Не потрібно давати багато зусилля, щоб переключити її. Всім, я думаю, відомо, як влаштований редуктор, е, тому розбирати його ми не будемо, так як він тут звичайний, тут нічого особливого в ньому немає. Так, збираємо це все діло назад і переходимо до чого? Правильно, до тестування. Так, почнемо з тестів того, що ми будемо робити так званий тест драбинкою, а саме вкручувати гвинти на різній силі затягу. Ставимо закручування, там першу швидкість і ставимо першу швидкість, першу силу затягу. Гвинти в нас чотири і два на вісімдесят, дошка в нас е, соснова. Так, перша степень затягу. І поїхали. Непогано. Е, так, давайте хоч четверта. О, а чому четверта слабша? Далі в нас буде восьма. Дванадцята. Я так поняв, щось я багато гвинтів закрутив. Ладно. Давайте шістнадцята. Шістнадцята. І двадцята. Ну і ще для прикола свердління. Ну і як бачимо, з закручуванням гвинтів в соснову дошку ніяких проблем. Можемо ще дещо попробувати, але я не думаю, що він взагалі з цим справиться. Але для о, такого, так скажем, експерименту можна спробувати. Ось така штучка в нас є, і ми її спробуємо вкрутити. Я думаю, що він ось так не зможе точно закрутити. Ми спробуємо ось тут десь закрутити, ось тут. У нас стоїть свердління, я не буду ставити затяжку, напевно, а може і поставимо. Давайте поставимо двадцяту затяжку і спробуємо.
І все, у нас кінчився. Давайте свердління. Ну і все, він заходить у нас в захист. Але на ось таку довжину. Зараз ми подивимося, на яку довжину ми змогли, а можливо ще додати трошки. Ні, це вже, це вже гвалтування шуруповерта. Зараз ми подивимося, на яку глибину ми змогли закрутити цей гвинт. І відкручуємо. О, блін. І бачимо, що на ось таку глибину ми змогли за, то закрутити десятиміліметрового ось такого ось болта. Так, і перейдемо до свердління. На жаль, я не знайшов характеристик, які би описували, е, які діаметри може свердлити даний шурупокрут. Але спробуємо потихеньку. Для початку візьмемо ось таке двадцять друге від компанії Milwaukee. Це в нас сверло, яке називається Speed Fit. І ми спробуємо посверлити ним. Для початку перша швидкість, свердління. Я не розумію, як цим сверлом користуватися. Воно то сверлить, то не сверлить. Ставимо другу швидкість, пробуємо ще раз. От і все. На другій не вистачає крутного моменту. Сверло тридцять два Форстнера. Пробуємо. Ну, в принципі, можливо. Спробуємо на другій швидкості. Ні, на другій швидкості не вистачає крутного моменту, він заходить в захист. Ну, в принципі, зі, з сверлом Форстнера тридцять другого діаметру на першій швидкості можна ще якусь ось таку ось соснову дошку просверлити. Пробуємо закрутити цей ж самий гвинт чотири і два на вісімдесят в дубову дошку. Класні шурупчики. Ладно, спробуємо меншого типу.
Перетягнув. А ну, на двадцятій, до речі, степені затяжки. Тоже перетягнув. Ну, коротше, маленькі гвинтики можна закрутити в дубову дошку. Давайте ще спробуємо свердління. Ось цим ось двадцять другим сверлом. Спробуємо десь тут. Ой, не то. Потрібно переключитись на свердління. О, поїхали. Ну, знаєте що? Це, в принципі, реально. Він інколи, він інколи заходив в захист, але він це робить. Давайте ще раз спробуємо. Не буду сверлити дуже глибоко, бо там можуть бути е, шурупи. Пробуємо сверло Форстнера на тридцять два міліметра. І, як ми бачимо, ніяких проблем, він навіть не зайшов в захист. Хоча ми сверлимо. Як ми сверлимо? Проти волокон ми сверлимо. Так само, як і, дуб... і соснову дошку, але з цією ніяких питань не виникає. І це, до речі, досить дивує мене, тому що я не думав, що він зможе сверлити тридцять четвертий діаметр в дубі, але, як виявляється, може. Тому в мене навіть з'явилася ідея попробувати по приколу сорокове перо. І він навіть не заходив в захист. Це мене дивує.
А! Він сверлить сороковим пером ось таку дубову штуку. І навіть не заходив в захист. Я не знаю, що тут сказати навіть. Я навіть не знаю, що сказати. Це досить класно. Ви самі бачили розмір даного двигуна, але якраз за рахунок цього, що він безщітковий, індуктивний, досягається така потужність. Звісно, це не порівняється з деякими іншими моделями шурупокрутів, але для такого маленького розміру і для такої дешевої ціни він справляється зі своїми задачами даже дуже і дуже класно. А тут також є функція удару, але, на жаль, у нас немає е, победітових сверл звичайних, щоб ми могли спробувати сверлити бетон. Але, але я думаю, краще ним цього не робити. Функція удару тут більше для того, щоб щось закрутити або щось викрутити. Для цього є більш підходящий інструмент у вигляді перфоратора. Зараз ми спробуємо просвердлити метал. Це у нас п'ять міліметрів, сверло десять міліметрів, максимальне, яке можна сюди запихнути по посадці. Е, і що? Не забуваємо про захист індивідуальний. Добавляємо мастило, щоб не спалити свердло. І будемо пробувати спочатку на першій швидкості, а далі на другій швидкості спробуємо ще. Поняв, що таке? Так. Це в нас друга швидкість.
Шуруповерт зайшов в захист під кінець. Поставимо перші, першу швидкість і досверлимо. Є контакт. Потрібно, напевно, кернити або що, щоб сверло хапалось. Не хоче хапати сверло на першій швидкості. І на завершення до цього відео, що я скажу про даний гвинтокрут чи шурупокрут. Я, в принципі, дуже сильно здивований його потужністю, бо я не очікував, що він зможе закручувати такі гвинти вісімдесят на першій швидкості повністю соснову дошку. І так само я не, не очікував, що він зможе сверлити такі великі діаметри, ще й до того ж в дубовій дошці. По якості збірки тут ніяких питань. Невідмінним плюсом є те, що цей двигун безщітковий, тому і е, така потужність в ньому. До того ж є функція удару, що теж може статися в нагоді. Ручна підсвітка робочої зони. Комплектація дуже непогана за цю ціну, тому що в комплекті є і кейс, і акумулятор, і зарядний пристрій, і комплект біт, і бітотримач, і набір сверл. І до того ж ви можете докупити акумулятори ємності, яку ви захочете, ще на дві ампери або на чотири ампер години, докупити зарядку іншу, або купити ще інструмент на даних акумуляторах, такий як, наприклад, сікатор, який був у нас на огляді. Акумулятор за весь час наших тестів сів до одної лампочки. Девайс непоганий в своєму форм-факторі і в своїй ціновій категорії він виявився набагато потужнішим, чим я очікував. І я його раджу для придбання. Якщо вам потрібен шурупокрут вдома, щоб був, і там деколи потрібно якісь проводити роботи, то даний девайс вам підійде і покриє весь спектр задач з головою. Якщо вам потрібно девайс, щоб закручувати шурупи або конформати, то даний девайс теж вам підійде. Тому я можу його радити вам для придбання. Придбати ви його можете за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наш канал, не забувайте підписуватись на наш Instagram і також не забувайте донатити на Зе Се У. Посилання буде під відео на фонд «Повернись живим». Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і до зустрічі!